Ніч прийде, розбудить зорі, світло ліхтарів знайоме, візуально пам'ятаю шлях. СМС по телефоні, кипішуючі долоні, набирають номер та дарма. Я йду до тебе, ти мої нерви, ти моя віра, ти моя сила, коротше мила.
А ми ці вихідні проводимо в одному французькому селищі, стоїмо на спеціальному паркінгу для кемперів, тому що ми себе не рахуємо бусяжами, <laughs> а рахуємо себе кемперами. Коли ми кемпери?
На вихідні, так.
На вихідні ми кемпери, з понеділка по п'ятницю ми... Ой, верні, так, правильно, на вихідні ми кемпери, з понеділка по п'ятницю ми працюємо, заробляємо гроші. Дійшли ми, слухайте, до магазинчику і дивимося, бачите, тут вони працюють до 12:30, потім з 15 до 19. І якась є в нас записочка.
Канікули.
Перекладаємо.
Ми канікули з понеділка, 25 вересня по неділю 15 жовтня включно.
Капець. Такий будиночок заросший. Гарно, дуже гарно зробили. Ось там є ресторанчик. Я думала, що там булангерія. Ні, там ресторанчик. А це французька булангерія. Були тільки що ще в магазині, але магазин закритий на канікули. Так що не побачимо, що тут продають в селі Франції. Французькі села, вони мають свою атмосферу. Абсолютно відрізняються від всіх інших сіл, від інших країн. Не знаю, як там, я ще не була в Португалії, може на португальські схожі. І що ми з тобою посидимо на лавочці?
Там булангерія, щось може.
О, дивіться, ми собі. Знаєш, відчувай себе.
Бібліотека тут.
<laughs> Йдемо в булангерію зараз і подивимося, що там в селі французи продають в їхній булочній.
Пошта.
О, пошта для посте. Якби знала, то б сьогодні. Ні, сьогодні тут закрито. Можна це емерочки вислати. Ми прийшли. Зараз будемо дивитися, що можна купити тут. Заходимо.
Bonjour. Що був еклер купив?
Of course.
Ні.
Так. Да, напевно, що. Ну, як бачите, на ці вихідні нам теж не світить море. Хочу вам ще...
Що не світить? Завтра будеш на воду.
Ну да, завтра. Завтра вже буде не цікаво, тому що ми приїдемо дуже пізно. І вранці буде розгрузка, і, напевно, що звідти будемо швидко їхати. Я пам'ятаю, як ми їздили, оце рік назад, скільки, чи півтора роки назад, коли ми їздили. У нас був такий період, майже цілий місяць, де ми кожні вихідні стояли на морі. Або в Сан-Ремо, або в Сан-Себастьян. Купили не круасани, не еклерки, а купили торт. Покажи. Він тут заклеїв.
Запечатаний вже закритий.
Заклеїв.
Закрити, заклеїла навіть. О, показую вам тортик. Дивіться, прямо на фоні сільської мерії.
Нами <laughs>
<laughs> Знімаємо, коротше, гарний тортик, знімаємо.
І подивись вікно зразу з боку квартири.
І тут зразу, бачите, вікно. Зараз я вам покажу, на якому ми паркінгу стоїмо. Коля приручив кота. Прийшов вранці кіт, страшенно голодний, просто ледве там ходив, і Коля побачив, як цей кіт їв павука.
Зловив його перед тим.
Зловив павука і почав їсти його. Ну і понятно, що він дуже був голодний. Там Коля його почав годувати, і тепер він просто сидить біля нас, постійно чекає їжі. Ось це вам атмосфера французького подвір'ячка. А, крім цього, <laughs> покажу вам дуже цікаву штуку. Тут кладовище одразу. Ну, що зробите? Ось таке. А це знак, що це паркінг для кемперів.
Але цей знак.
Ось тут декілька їх стоїть. Як де вчора ми як приїхали, тут просто повністю все завалено кемперами. А вранці вони всі поїхали. Ось тут знаходиться вода. В Франції на паркінгах для кемперів дуже рідко безкоштовне світло і безкоштовна вода. Це один із таких паркінгів, яких дуже-дуже мало. Тут спеціально є така каналізація для того, щоб кемпери зливали свою нечисту воду.
Сюди зливається з туалету.
Далі. З туалету, так спеціально.
Тут можна нажати старт. І тоді тут вже включиться водичка.
От є лавочки різні. Таким чином французька мерія розвиває туристику в французькому селі. Хто з вас знає, що це за плоди? Що це за міні-яблучка? Можливо, хтось з вас експерт і розуміється, і знає. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що це таке? Хотіла попробувати, Коля не розрішив. На цьому паркінгу ми проводимо ці вихідні, ну як вихідні, тільки суботу. Вчора в п'ятницю ми приїхали, ще проведемо сьогодні, а завтра вранці нам ще їхати 8 годин. Тобто потрібно доїхати до розгрузки.
Hello.
Ось так в старшому віці люди проводять свою старість.
А ми в 28.
А ми в 28 почали.
29.
Я відчуваю, що я за ці роки зробилась, відчуваю себе такою набагато старшою жіночкою.
Там ще покажемо.
Одне місце для кемперів, тут наступне, там далі, бачите, наш бусик знаходиться, а зараз покажемо вам світло, до якого може кемпер підключитися безкоштовно собі там щось підзарядити, брати електроенергію. Зазвичай на інших паркінгах французьких світло платне.
Включай кнопочку.
Кава вже заварена. Зараз включимо наш фільм, який ми дивимося. Наші чашечки. Ще раз Оксані і Колі дякуємо за подаруночок. У-ля-ля. А, з малинкою.
Кусти? Якийсь заварне.
Збоку ще.
Отак вам краще буде видно, бачите?
Угу.
Отакий. Не захотілося виймати тарілочок мастити, <laughs> щоб потім не мити. Отакі ми ліниві. Дуже смачний торт. Я тільки не знаю, як його кусати. Напевно, що треба все-таки тарілки дістати. Добрий ранок. Ми вже розгрузилися. Наступний понеділок у нас розпочався. Знаходимося зараз, може хтось з вас знає, в місті Фламанвіль. Надіюсь, правильно вимовляю. Це в західній частині Франції. В нас було сьогодні дві розгрузки. Дуже близько. От буквально ось тут переплисти. І буде вже десь там Англія. Тут сьогодні ми розгружалися на атомній станції, і <laughs> цю станцію будують вже десь 20 років і не можуть її добудувати. Вона себе вже навіть не окупить. Так що ось така історія вам з цього французького села. Привіт, відеоблог. О, дивись, я тільки почала знімати і зразу море видно. Нічка, нічка. І день, і вчорашній день, і сьогоднішній день. Був важкий. У нас багато було кілометрів. Приїхали ми, у нас розгрузка в Італії. Їхали ми з Франції, у нас, коротше, стандартно. Італія, Франція, Франція, Італія. Більше інших країн. О, почекайте, я завжди перериваюся. Отак, бачите, хто займається спортом, молодець. Зараз, що ми там прогуляємося десь так. І в Колі сьогодні дуже важлива справа. Коля буде міняти колодки. Сьогодні я їхала.
Це для нас паркінг.
Боже ти мій. Ну то що? Для нас, для кемперів.
Бачиш, що пише знак. Це для нас.
Да, бачу. Їхала сьогодні я Брянсоном. Хто з вас знає, це місто гірське. Це місто переїжджаєте з Франції на Італію і потрапляєте з Франції на Італію. От, тепер правильно. Трошки після ночки мозк не працює. І я їхала серпантинами. І ще 2 роки назад я сиділа, пам'ятаю, на місці пасажирському і з закритими очима <laughs> проїжджала, тому що настільки було страшно. А сьогодні вночі я вже сама їхала там за рулем. Отак. Після такої важкої ночечки, дня, ранку, вчорашнього дня, сьогоднішнього дня. І не хочеться нічого, але, ну що ж, Все-таки йдемо подивимося. Холодно, треба взяти кофту. Хто з вас має якісь прогнози, хто займається транспортом, як думаєте, що буде в 26-му році з бусами до 3,5 тонн, коли вийде вже закон, до речі, вже підписано, нагадую, і буде 100% тахо впроваджено для бусів. Ну, той, хто не займається транспортом, напевно, що для вас це буде дивно, що я таке говорю, якийсь тахо, якийсь 26 рік, але ті, хто займається, мене зрозуміють. Напишіть мені в коментарях, які у вас прогнози, як ви думаєте, що буде відбуватися. Змучені, у нас сьогодні траска була дуже-дуже-дуже велика, 1600 з чимось там кілометрів ми пропекли. Вчора загрузилися Франції, сьогодні в Італії розгрузилися. Загрузилися в 11 ранку, їхали вчора, їхали цілу ніч, їхали сьогодні до 5 вечора. В 5 вечора ми розгрузилися. Ну і он, Коля міняє зараз колодки. Ми вже з ним тут гуляли на цьому пляжі і покажу вам я ще його зблизька. Де ми знаходимося? Ми зараз в Італії, в нас розгрузочка була в місті Монфальконе. Можливо, хтось з вас орієнтується, місто знаходиться недалеко Венеції. І по традиції, я, як завжди, я, звісно, що вже читала ще вчора я прочитала перед тим, як ми мали сюди приїхати. А я в Гуглі завжди читаю про місто, в яке якесь нове, яке ми їдемо. Що нам пише Google про Монфальконе? Це місто в Італії, ну це ви вже знаєте, яке розташовано на узбережжі Адріатичного моря. Це місто відоме своїми прекрасними пляжами, можливо, десь з якоїсь іншої сторони, іншої частини є й ті прекрасні пляжі, але це точно не цей. Ну, це точно. Захід тут прекрасний, але пляжі є набагато мільйон разів краще. Та славиться своїми затишними вуличками. Ну, якщо це ці вулички, якими ми їхали. І якщо ви шукаєте місце для відпочинку, Монфальконе – це чудовий вибір. У цьому місті ви зможете насолодитися місцевими стравами, ну, можливо, це тут я не буду заперечувати, відвідати музеї та пам'ятки, ну, хто любить їздити на море, ходити в музеї, це для вас, <laughs> і відвідати багато цікавих місць. Часу у нас мало, ці цікаві місця не відвідаю, але покажу вам он цей прекрасний пляж. Сьогодні було 24 градуси. Італійців це вже кінець сезону, вони вже не купаються. Водичка, водичка. Ну, так ноги намочити можна, і якщо десь так 20 кілометрів пробігтися, в принципі, покупатися теж. Коля говорив, що як поміняє колодки, то він прийде сюди купатися. Так що не переключайтеся, можливо, зараз будемо побачити моржа Колю. Вгадуйте, куди ми їдемо завтра з Італії. З Італії ми їдемо в... Ну. Францію. Кемпери поставали, відпочивають. Реакція італійців, як Коля міняє колодки.
Що я маю робити? Поміняти колодки в бусі? Блін, покажу вам процес. Отак виглядає, любі друзі. Добре покаталися. І зараз будемо їх міняти. Коротше, йду шукати колодки Колі. Не знаю, як вони виглядають, поняття зеленого не маю. Отак. Отак, якщо ви думаєте, що все дуже легко і просто. Скільки коштує в Європі поміняти колодки?
Не знаю, десь євро 100.
100 євро? Я прийшла, він каже, на кінець-то прийшла, будеш мені допомагати. Ну, звісно. Не знаю.
Треба руку потримати.
<laughs> Чим? Якщо ви бачите ось таку їжу, це означає, що у нас немає взагалі часу. Ми ніколи такого хліба не купляли. Коротше, в Конаді взагалі не було нічого, а нам треба до бутербродів щось. Часу у нас немає. Перший раз купили <laughs> ось таку, дивіться, бачите, це з тоною. Каша кускус і ще там різна всяка фігня, якісь овочі. Ось цей хліб, щоб потім ми були як ці пишні пирожечки. <laughs> Будемо зараз бистренько з сиром хлібчик поїмо, чіпси то ні. Коротше, все саме-саме таке шкідливе зараз будемо їсти. Я ще собі в добавочку. Сьогодні день шкідливої їжі. Ну, верніше вечір, бо в день ми їли нормально. Я собі купила такий енергетик. Коля, звісно, що купив пепсі. І я вам скажу, що така смачна штука ось це. Ніколи не їла. Блін, прикольно.
Ти ще мало зі мною просто їздиш.
Коля каже, він тут таку їсть хімію, коротше, як їздить сам, що це капець. Що вам покажу, дуже прикольно. Давно ми не купляли, але завжди раніше купляли ось таку пасту. Бачите, це така сирна, але зі смаком горіху. Ну, це в Франції, це не в Італії. Ми зараз знаходимося в Конаді. В Італії місто, боженько, в сторону Суси ми їдемо. Що це за місто, де ми знаходимося?
Біля Торіну.
Біля Туріно, так, ми завжди сюди заїжджаємо, заправляємося. Ну, той, хто їздить на бусах, дуже добре знають цю локалізацію. Там збоку Конад. І тут, бачите, ось цей паркінг. До речі, ще хтось там впереді, бачите, стоїть, їсть. Давайте підрахуємо, скільки днів ми вже їздимо, скільки кілометрів ми зробили. Четвер, коли? Сьогодні четвер. О, то сьогодні рівно, рівнесечко. Дивіться, як я ідеально <laughs> вирішила підрахувати кілометри. Сьогодні рівно 4 тижні, як ми знаходимося в каденції. Що у нас по кілометрах, Коль? Скільки ми зробили за 4 тижні кілометрів?
Майже 16 тисяч.
16 тисяч. Не відчулося, ні? Правда? Якось взагалі не відчулося, що ми стільки зробили. Спали і нормально навіть їли. Ну, в принципі, отак. Тьфу-тьфу-тьфу, хай так буде завжди. Правда, на морі не купались толком. Сьогодні перший раз, і то там півгодинки. Але добре і так.